Сильний вітер, великі хвилі на воді і, як результат, небезпечна ситуація. Двоє рибалок, котрі знаходились в човні, не змогли в ньому втриматись. І хоча ситуація умовна, рятувати потопаючих довелось по-справжньому.
Наші дії, знову ж таки, дуже швидко приїхати, правильно зробити все. Ну, як по максимуму надати людині допомогу. Витягнути її на берег, очистити дихальні шляхи.
А далі справа за медиками.
Прямий масаж серця.
Одного рибалку врятувати вдалось, а інший потонув. Тут свої навички демонстрували вже водолази. Загалом, кажуть МНСники, всі спрацювали оперативно.
Сьогодні було задіяно біля п'ятнадцяти чоловік особового складу, в тому числі водолази з комунальної аварійно-рятувальної служби. В кожному рятувальному під-, пожежно-рятувальному підрозділі в області є човни, значить, приладдя для рятування людей, тобто, ну, черговий караул в кількості п'яти-шести чоловік.
А скільки таких чергових?
Чергових караулів тридцять по області.
Однак і така кількість караулів, кажуть, не дозволяє вберегти від небезпеки всіх. Так цьогоріч на Рівненщині потонуло тридцять дев'ять людей, тринадцять життів вода забрала від початку купального сезону. І все бідкаються рятувальники через неуважність.
Якраз ота така жара, і буквально в неділю на вихідні втопилося в нас три чоловіки. І в понеділок два чоловіки. Всі оці утоплення, які були, нехтуючи правилами поведінки на воді, всі купалися в стихійних місцях. І особливо прикро, коли загинула дитина, це в Володимирецькому районі.
А от на дітей, які приїхали на запрошення МНСників, побачене справило неабияке враження. Нині, кажуть, задумались над тим, чи варто йти без дорослих до водойми, і згадали про правила безпеки.
Акуратно плавати, не цей, не грати в дурацькі ігри.
Навчитися спочатку плавати, щоб не, не втопитися. Ну і для, для начала.
Не дурачиться в воді, не треба ниряти.
А, да.
Якщо ти плавати сильно хорошо ще не вмієш, це ниряти.
Ну, то не треба просто на глибину йти.
Якщо так, ну, в житті реально буде, то можна розтерятися там.
Всім, хто купаючись, потрапив у складну ситуацію, рятувальники радять передусім не панікувати.
Треба сконцентруватись, по максимуму розслабитись і постаратися лягти на спину. Ну, якби таким чином тіло людини, ну, більш втримується на воді.
Вікторія Катеринчик, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».